Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще донедавна чернівчани скаржились на 30, а то й 40-хвилинні інтервали у 34-му маршруті. Проте ситуація змінилась на краще після втручання народного контролю. Люди обурювались. Через великі інтервали у русі автобусів цього маршруту часто запізнювались на роботу, довго мерзли на зупинках.
Хоч оголошують у салоні, що інтервал руху 15 хвилин, але буває, що доводиться чекати і 35 хвилин, і 40 хвилин.
Були випадки, коли я чекала саме півгодини, і для мене це було дуже накладно. Взимку холодно, так, звісно, тим більше, якщо зупинок як таких немає, просто місце, де треба стояти.
Після того, як люди поскаржились на цей маршрут, журналісти його проінспектували і дійсно прочекали автобуса майже півгодини, хоча офіційно зазначені інтервали значно менші. Виправити ситуацію пообіцяли у департаменті житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради. Відтепер водії дотримуються графіків руху.
Нічого, все добре, їде добре, все тут. А може десь 5-10 минут, а так все добре.
Ну, деколи 5 хвилин, ну як буває. Ну, минут десь 10 хвилин.
Народний контроль і надалі пильнуватиме за недобросовісними перевізниками. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 21:20 на ТРК Чернівці.